Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі! Я продовжую тестувати ggdrop після такого цікавенького, скажімо так, щоб не використовувати поганих слів, оновлення в Counter-Strike 2, яке повністю обрушило ринок, і такого падіння не було, мабуть, за всю історію КСу в цілому. Ну, ножів так точно. І що ж, починаємо. Це для мене другий день після такого оновлення, і вже більшість кейсів на сайті доступні. Навіть ті, які недоступні були минулої серії, вони зараз є. Наприклад, що це було? А, я хотів протестити, по-перше, щось тут дороге є, ні? Щось, а чому цей? Цей недоступний, коротше. Ну, є кейсики, які недоступні через зміну цін. Зокрема, ножеві доступні. І буде, до речі, цікаво, якщо я дійду до них, відкрию і... От скільки? 6 тисяч, 7... Що таке? 0. Просто 0. Ну, це нема, мабуть, такого... Відповідно, на маркеті немає такої пропозиції. Так. Також Classified відкрили, і почнемо ми сьогодні якраз таки з цього кейсу. По ідеї, оця зброя теж мала трошки подорожчати, тому що з неї якраз таки крафтиться червоної рідкості зброя, а з якої вже крафтиться, відповідно, ножі. Да, звісно, боляче про це казати. <laughs> Так що ось так, 402 джепоінти, 29, 379, і це, до речі, злив. 563, трошки мене сейвить, але... А чому? А, це залагало трошки, ну буває і таке. 400, оце норм, найс, касарік, оце 500 і... А, ні, це 350, що? Ну це окуп, 2600, ще раз. Давай, 3 віддаєш мені, і я просто уходжу. Так, це касарик, ну близько, близько. 379, 360, ну, до речі, майже в нуль. Майже в нуль вийшли ми з цього прокруту. 440, 250, 700 норм. І оце, будь ласка, 2300 відкривали за 2300. Ще раз, ще раз. Ну, давайте все. Крайній раз. І виходжу з цього кейсу. Ну, в принципі, ми повинні... О, оце гарно. Оце дуже гарно, тому що 3000 якраз таки те, що я й хотів. Срібні, ну, це трошки, трошки залишимо на пізній етап. І пропоную просто взяти. Це може дуже ризиковано бути, тому що тут по факту рятувало... Ну, тут по факту часто падало ось це.
Зараз вона коштує 3К, тобто, ну, ви розумієте самі. Оце Да, оце те. 2200, а є глок цей. Він же коштував дуже мало. Ну, сподіваємось на щось червоне. Ось так, 4000 джепоінтів, і якщо що, срібні кейси мене врятують. Червоного нічого нема, але це все одно, ну, оці дві могли бути краще. Ну, дропчик цей. Так, можна що ще. Ну, зараз червоне не буде дропатись. От згадайте мої слова, тому що тут не залежить видача від рідкості зброї, тут залежить від ціни. І так як. О, nice, червоненьке, тільки згадав, і воно випало мені. Ще раз, три кейсики. Можна, ну, будь-що червоне. Нічого нема. За косарь? Nice, хоча б це за косарь, 2500, мінус 500 джепоінтів з цих трьох прокрутиків. Золотий є, можна відкрити уфошку. А, три штучки. Три уфо кейси. Подивитись, що в цілому зараз. Це окуп, це окуп. Ну, да. 4300. Пропоную зараз як зробити. Ми один срібний чисто відкриємо, щоб добити все ж таки 5000, і я відкриваю 5 кейсів Inkmate X Zibert. Monkey Business, це добив, є таке. <laughs> 437, і летимо сюди. Може, це велика помилка, але давай, нехай випаде щось nice. Перше окей, друге погано, і оце норм, і це погано. Ну, да. Мінус 2000 на рівному місці. Можна ось це відкрити, 4 кейсики вистачає, якраз таки хтось рукавиці виловлює, молодець який, і тут все, ну, крім цього, 1400 відкрити. Ну, до речі, це окуп, так, якщо, ну, дуже маленький, але окуп. Космічний деф'юз чисто 2. Чисто 2 кейсики, перевірити, наскільки nice. А, ну, блін. Ну, як сказати nice. Ладно, полетіли тоді, що робити ось так просто. Бам, бам, золотий бам. І дивимось, що мені понавив. 1700. Почекай. Продаємо. Продаємо. 5К є. 5000 на місці прямо зараз. І це значить, що? Це значить, що T-Rex зараз просто летить за 3030 джепой. Червоне. Ну як же тепер печально бачити, що червоне. Ну, це маленький шанс виловити. 2500 не окуп, ще раз. І, можливо, я зараз побачу хоча б одне щось червоненьке, що мене файно дуже. Ні. Ах, що мене файно дуже окупить, але такого не стається, на жаль. Давай, ну зараз, ну от просто червоний юспик, ну давай.
Угу. Я зрозумів. Хоча б калаші. Ох, калаші дуже гарно видали. Що можу я зробити? Спанч Боба 5 штучок. Це по-перше. Це по-перше, просто Спанч Боба 5. Давай, ну щось червоне. Ну чому ні? Чому ні? Питання. 1600, до речі, це юсп дешевшим став. Угу. 4400, 4950, платіновий кейс летить. Давай, ну треба 3000. 3000 взагалі. Ні. Ну чому ти я повірив в цю М-ку, я повірив в цю М-ку, ну реально, 655. Скільки би вона коштувала? Вона коштувала б дуже гарно, щось мені підказує. Да, 5000. 5000 мінімальна така коштує, щоб ви просто розуміли. Але 5500 на балансі, це значить, що один головний приз, і я мовчу. Я просто мовчу. Fade? Ну, я проговорився, але це окуп. Це 7К! Це 7К, і перший раз мені з цього кейсу. Да, він перший тут стоїть. А, і ще це гарний ще Minimal В. Це файно. Це дуже файно. 8 тисяч є на балансі. Це значить, що повністю є шанс відкрити елітний також сьогодні в цій серії. Пропоную хайп кейс 2500 відкриваємо, подивимось, може, щось червоне зараз виловимо. Дуже на це чесно сподіваюсь. 420. Ну, це 400, це 331. А поїхали зробимо контракт. Давно, давно дуже ми цього не робили. Медіум і 1400. Це не окуп, да? Да. Це не окуп. Вторгнення інопланетян. 4000 витрачається і. Ну, щось червоне. Ну, дай щось червоне. Ну ти реально. Дві. А що це за Big Iron випав? Окей. Я якби не проти 400. Це, типу, в нуль майже. Ну, трошки на 100 джепоінтів лише окупило мене. Джекпот, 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 дуже ризиковано. Один нічний даст відкриваю. Просто, ну, наполовину балансу фактично. І. Ну, він не подорожчав чи подорожчав? 400, nice, nice, це гарно. 8900 є на балансі. Один, один чисто відкриваю, зливаю абсолютно все. Дивіться прямо зараз. Хоча ні, не зливаю навіть. Навіть все не зливаю, бо ми продаємо, і в мене баланс 9700 джипоінтів прямо зараз. Це дуже гарний результат. 2800 витрачається і. Давай червоний. Це гарно, це гарно. Ну це має коштувати багато. 24, ладно, 2400. Я прям почав якось казати, знаєте, прям таким голосом кінематографічним, скажімо так. Одного агента відкрию я і, можливо, виловлю якогось реально дорогого. Може. Це дорогий, це дорогий, це окупний агент за 4? За За 2900? Реально? Він же, ну ладно. Він же коштував дорожче, на моїй пам'яті. Так, хочу. Коли 2020 чомусь цей ну, забанені, заблоковані тимчасово. Ну, неважливо, давай. 324, 400, Арктичний вовк поганенько. І може за касарік? 1800. Окей. Окей. А відкрили за скільки? За 1745. Окуп такий є. Мені дуже цікаво. Ці авіки ж подорожчали. Ну, 2400. Ладно, а що є ще? Оці. Ні, це погано. Так, тут щось є червоне, нема, нема. А, тут щось є, нема, тут щось є, нема. Клас. Робимо. Просто робимо. Просто зараз дивимося, як мені падає юспик або АВП. АВП. І ще одне. Дай ще одне в кінці. Це все одно. Це дуже гарно. Оцей авік, він прям, ну, став таким чудовим дропом, скажімо так. І баланс є, баланс є. Пропоную просто green відкрити. Просто один разочок відкриваю green кейсик і дивимось на ЦЗшку, кварц 10 або 11, або більше, nice, 14 тисяч. 16к є. А от є таке питання: кейс з рукавицями. Чи варто, бо може, вони, звісно, скрипт змінили. Ну це все одно прийдеться абсолютно це все перевіряти, тому що без перевірочки що тут поробиш? Це не подорожчало, без нього, мабуть, нічого не крафтиться, але умовно, якщо я вибиваю Wildfire і ось це щось таке, 10к мінімалочка, ну це ні. А Red теж не, ну, код Red теж не подорожчав. Ладно, ретро кейс вибираю ось тут. 6. Моя повага, моя повага, 20 тисяч. Може, до ножового дійдемо? Почекайте. Почекайте, до ножового. Треба дуже до ножового дійти. Кейсу. Один кейс 606. Окупи. Просто окупи, візьми окупи. 466, апгрейд. Ставимо на касарик. Давай, давай, в цій серії я маю ножовий відкрити. 39%, на жаль, ні. А чому питається таке? Black Hole 2000, PAM 1200. Ще 2000. PAM 2700, почекай. Почекай мене. 2700, 19 992. І залишається, до речі, касарик. Тому ми беремо, ну, касар 800 там. Беремо, відкриваємо два UFO кейси, може, ще виловимо щось цікаве. Ні, нічого не вилавлюємо, але елітний кейс зараз відкривається, і ми йдемо відкривати ножовий кейс, звідки нас можуть дуже сильно, так сказати, Цей злити. А це, до речі, не вистачить. 2000. Ну, 20, ладно, ви почекай, 21 скільки там? Тільки не кажіть, що 21 900. 21 500? А хто придумав цю ціну? Таке питання. Таке просто питання. Давай. За двушку мені треба дропчик з тебе виловити, і буде прям чудово. Може є вона за дві, вона є за дві. Але за 1100 падає, щось мені не дуже це подобається, ніби ми нащупали якби верхівочку 2000 джепоінтів. Ставлю я і... Будь ласка, ну, вона не випала, да? Да? Да, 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 да. А швидше можна якось? Цікаво, почекай. Це за 2700? Nice, 2600. Ще раз. Deagle, nice. 2900 і... Давай, Уфо, Уфо, вірю в тебе. Вірю, що то Duality. Duality, Duality, Duality. Просто треба на 1500, да, робити? Треба, ладно, 1400. 1000, я сказав, 400. Ну давай, віримо, віримо. В тебе 26, почекай. Не випадає, воно не випадає, воно реально просто мене обманює і не випадає. Три кейси просто фастом летять. 2700, 2900 дають, 20 тисяч 300 джипо. Я сьогодні накопичу чи ні? Таке питання. Ладно, 4200 відкриваю. 3400. Апгрейд швиденький. Ой, контракт, контракт швиденький. Пам-пам-пам-пам-пам. Hard level і 341. 341 G-point. Воно реально, я дійшов до стелі, з якої мене просто не пускає. За дві? Ні. Я думав, за дві Big Iron чи падає, але ні. 1800, да. 15К залишається. Ну, походу, реально це відбудеться не сьогодні. 19 тисяч, ось так, я міг так зробити. Окей. Фронтмени за 14... 3, ну ладно, 3 це... О, це і рукавиці! 5 і 5, та це? Да, шістнашка, шістнашка. Ой, я один. Ладно, випадково, випадково, не винен. <laughs> Чесно, не винен. Давай щось таке цікаве. Neon Rider не докод, звісно, річ. Але це може теж окупати. 1130 не окупу. І пропоную робити, знаєте як? 200, 200, правильно. Правильно, 45%. І оце вже схоже на правду. Є. Є контакт, почекай і... Ну, на жаль, до ножового дійти складно, як ви можете побачити. Тому кейс з рукавицями, який... Ну, давайте я зроблю ставку, він мене зільє зараз і видасть десь тисяч 8. Ну, давайте. Може, вони, звісно, змінили скрипт.
Хоча не може, а скоріш за все це так сталося, ну це дуже погано. Це тисяч 8, да, або 5. Та, це 5 тисяч. Це реально 5 тисяч. Я не знаю тепер, як, <laughs> ну, як кейси з рукавицями і з ножами тут відкривати. Хоча ножі ми не чіпали, тому не буду поспішних висновків робити щодо них. 2800 відкрив я за 3К. А, ось тут, думаю, пам 1200, я зрозумів вас. Я вас зрозумів. Один шанс в мене був, і я його, ну, благополучно втратив. Тому просто recoil кейсик летить. Зараз 2300, nice, ще раз. Давай, просто по. До речі, почекай. Якщо воно буде 132, 132. Якщо воно по авіку буде давати, стоп, стоп, стій, стій, будь ласочка. <laughs> Не уходьте, да. 5555 і прямо зараз. Давай М-ку вий. Hellfire. Давай StatTrak Factory New. Ні? 6000. Yellow Case, фастом, фастом, я не хочу дивитись. Gold Coil, 9300, стоп, стоп, стоять, стояти. Оце, почекай, якщо. Ні, тут авік повинен мені дропатись кожного разу. І тоді це. Почекай, може ще. Ладно, в кінці не дає. 300. Стоп, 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 стоп. 10 тисяч. Фастом. А який? 8. 8К. Хм. Хм-хм-хм. Green. Відчуваю. Почекай, який? 5К, 5К, реально. Ну ти реально, ну ти не смієшся зі мною, з мене. А, ти чи ж А оце точно посміявся з мене сайт тільки що. На такий от дропчик. А, ну зараз, звісно, воно авік поставить, я впевнений чомусь в цьому прокруті, да. А, навіть USP. Ну, USP тепер коштує так само, як АВП. Це два USP поспіль, ще один давай. От зараз жорсткий зливчик. 530, продаємо ще раз. Авік? Авіку не буде. Авік? Авіку нема. Авік? Авіку нема. Ні. Авік? Нема авіку. Авік. Все. ГГ. ГГ, походу. Авік? Бам. Нема. Нема авіку. Нема, реально. Все. ГГ. На цьому все. 800 джепоінтів. Два кейси, пам. ГГ. Офіційно. Авік? Що? Що, вибачте мене? USP випав? З одного? А за таке? За таке. А, я вже все злив. Я вже все злив. <laughs> 400, пам, 1. Угу. Круто. 2. А, 1. Давай повторим, USP. 700? 700. А, давай повторим. Два USP. Ні. Все. А, ладно. З вами був, як завжди, я Атом. Робимо фінальний апгрейдик. 4000. Ось таким чином. Пам, баланс. А, з вами був Атом і до нових зустрічей.